Дніпрянин на позивний Мураха добровільно приєднався до батальйону Дніпро-один і став стрільцем, потім бойовим медиком. Воював у Рубіжному, Лимані, у лісах Кремінної. Нині сержант з матеріального забезпечення у складі тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Несе службу на Харківщині, нагороджений медаллю за врятоване життя.
Перше, перше бойове завдання, яке ми виконували, це було Луганська область, містечко Рубіжне. Ось там я вперше побачив війну. Війна була жорстока доволі, доволі, тому що тоді було все, ну, дронів. Розвідники були, дрони, то що, а знов таки ж, небо вони дуже-дуже добре пильнували. А я як трошки не то, що мав фах, в мене мати сама медсестра, ну і як би я не боюсь крові, ну таке, тобто і так е- в процесі доводилось надавати допомогу побратимам. Тобто і командир підійшов, каже, поїдеш вивчитись, ти ж бачиш, яка в нас ситуація, що нам на вихід, а саме людини, яка може надавати допомогу фахової, немає. В різних був ситуаціях, ну і тому розуміння було, що це дуже відповідальна робота. Але її теж має хтось виконувати. Зв'язочок плотно давили. Дуже плотно. І от на підході до позиції, там двісті метрів, все, рації відвалюються. Ти викликаєш позицію, не проходить. Для того, щоб пришвидшити мобільність, з чотирьох людей у нас тільки одна людина була озброєна, ми свою зброю залишили біля автівки. Прибувши туди на місце, ми не побачили нікого. І разом з нашим санінструктором, доктором Лівсі, прийшли до того, що не дивлячись на те, що там відбувається зараз обстріл, летимо буханкою туди на точку хаба і очікуємо або по дорозі видивляємось, де, де можуть бути наші поранення. І от виходять вони до хабу, тобто підбігли, переклали на, нос, на ноші, швидкий огляд, отак от. Загрузка швидка в буханку і ходу-ходу. Найважчий випадок – це коли в тебе поранений вмирає на руках. Моя нагорода відзнака за врятоване життя, я вважаю, була мені А, дана за суму м, моєї, нашої роботи, всього, всього нашого підрозділу, всієї нашої сім'ї. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, не всі її отримали. Дехто, дехто просто не дожив. Десяточок життів, я думаю, точно є на моєму рахунку.